Що ж, всім привіт! Сьогодні я буду відкривати два міфічних яйця. Так, значить, ми підійшли і будемо їх розкривати. Я буду розігрувати те, що мені попадеться в одному з тих яєць. Відкриваємо з першого це от ось. Боже, можна мені лисиця, я благаю? О, якась миша непонятна. Давайте відкриємо друге яйце. Будь ласка, можна мені лисицю? Лисицю, ну будь ласка, ну. Я як для другого. Знову! Ви прикалуєтесь? Дві миші. Отаких от ось. Якогось непонятних дві миші. Ще я тепехнуся і буду дивитися, що там ще у нас за яйця. То що я не буду вам розігрувати таку фігню, ви прикалуєтесь? Що нагло якесь? Опа, у нас є якась Common Summer Egg! Офигеть! Я звичайно його купую, я що по-вашому, блін, якийсь лох. І я буду сьогодні перевіряти один іще лайфхак, як зробити пастку. Для вас я просто хочу зробити пастку для людей якихось, які до мене будуть приходити красти щось моє. Значить, ми беремо, нам знадобиться лавочка, якась те, на чому можна, коротше, сидіти. Ми, значить, це причіпляємо, от сюди це ставимо. А тепер ми, значить, дивіться, нам треба зробити отако. Чо? Оу, я на те передвигаю. І час висвітлилося передвигати оце от все. Так, тепер ми, значить, оу, я на те рухаю. Знову. Ми, значить, отако це перевертаємо. Йо-моє, блін, що я вообще витворяю нафіг? Ми перевертаємо ось так. Думаю, ви поняли, як треба зробити. І тепер ми от сюди це переміщаємо. Да, блін. Я, якщо що, це не буду собі на garden ставити, на що мені це треба? Але ну як для приколу, щоб вам показати, я вам це, звичайно, зроблю. Все, ми це зробили, значить, а тепер ми беремо все. Тепер, оу, мені здається, що я трішки не так це поставив.
Да. Занадто глибоко це поставив. Ну, блін. Ну, коротше, я втратив просто одну лавочку. Да. Одну лавочку втратив. Отаку це класно. З медом. До речі, я зараз вже буду ставити оце яйце. У мене 6 таких от яєць, одне таке. І все. Це всі яйця, що в мене є. А я не пам'ятаю, що за яйця, блін. Ой, воно 20 хвилин. Ну, блін. Коротше, поки що я це щось собі пофармлю, поки накупляю. І для мене це 20 хвилин, для вас це секунда. Будь ласка, можете оформити підписку на мій телеграм-канал. Ось, якщо що, його, ви бачите його QR-код на екрані. І заради бусі. Дякую. До речі, саме в телеграм-каналі ви зможете побачити, ну, хто виграв, бляха-муха, в конкурсі моєму. До речі, поки ми чекаємо, саме завдяки моїм петам, Ківі, наприклад, мені цей пет дуже сильно допоміг в проростанні цього яйця, так би мовити. І за весь цей час я собі посадив банан. Знову тривога, ви прикалуєтесь? І капусту. А ще я зробив собі такий це читацький куточок. Прямо імбово тут. Якщо воно чути, то у мене тривога. Да. Кончена, блін, тривога. А то вона матюкнувся. Господи! Ось, дивіться, мій пет тупо висижує, і він на 25 секунд мені допомагає. Так, у мене вже ось, типу, догорає і готово. Давайте, на рахунок 3 я розпаковую Common Summer Egg. 3, 2, 1. О, блін! Що, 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 що? Так, ну добре, зараз точно відкриваємо на рахунок 3. 3, 2, 1. До речі, я собі зараз банан купив. Будь ласка, можна мені краба? Та мені. А, зірочка випала. Самий нерідкісний пет. Але все ж, я розіграю дані пети, які я вам зараз будуть показувати.